Всім привіт! Читаючи книгу «Стіни в моїй голові», я відмітила, що вона дуже корисна та цікава, як для того, щоб зрозуміти себе, так і для того, щоб зрозуміти поведінку оточення. Автор приковує увагу, починаючи з анонсу книги. Уявіть, що на вас чекає побачення вашої мрії, але ви не надто впевнена в собі людина. Ви знаєте, що ваш партнер або партнерка – це вершина ваших мрій, тож маєте бути в найкращій за все своє життя формі. Чи тривожить вас ця ситуація? Якщо ні, закривайте цю книжку і купіть порадник «Як навчитися не брехати». Якщо так, вітаємо в клубі тривожних пацієнтів. Книжку Володимира Станчишина «Стіни в моїй голові» присвячено тривожності, депресії, соціальним фобіям, різним психічним розладам, які більшою чи меншою мірою впливають на звичний спосіб життя людини в соціумі. Вона не вилікує вас від неприємних станів, але допоможе зрозуміти, що жити з ними можливо. Усі ми, стверджує автор, є тривожними, і в цьому немає нічого надзвичайного. Головне – зрозуміти, що тривога супроводжує нас усе життя і відіграє важливу роль у нашому існуванні. Автор вирішив написати про тривогу й депресію, бо багато людей, які страждають від цих розладів, навіть не здогадуються, що з ними відбувається насправді. А коли ми знаємо, то можемо вирішити, чи звернутися по допомогу. А ще я вірю, що знання визволяє. Якщо вважати, що такими ми є у стані, коли все добре, то виявиться, що насправді щасливими ми не буваємо ніколи. Завжди щось іде не так. На роботі проблеми, у дітей проблеми, у країні проблеми. З нами, тривожними людьми, увесь час щось трапляється. І причина навіть не в тому, що стаються якісь катастрофи. І не в тому, що ми весь час маємо бути невдоволеними. Просто в нас постійно є нагода за щось та й переживати. Чи не так? Бо якщо так, значить усе окей. У ваших руках правильна книжка. Книжка про нас, тривожних пацієнтів. Прочитавши книгу, ви зрозумієте, що таке тривога і для чого вона потрібна. А вона дійсно необхідна для самозбереження. Нечувано, але так і є. Автор все це доступно пояснює та обґрунтовує. І я не хочу спойлерити всю книгу, але погодьтесь, що тривога часто перетворюється у справжній розлад, що не дає нам нормально жити, працювати і займатися улюбленими справами.
Також автор детально розказує про всі ознаки панічної атаки, як її в себе діагностувати та як діяти в цьому випадку. Ось, до прикладу, її симптоми. Страх, який з'явився раптово і який неможливо пояснити. Пришвидшене серцебиття, стиснене ускладнене дихання, відчуття браку повітря, важкість у грудях, поколювання по шкірі. Також ми можемо збліднути, спітніти, можуть бути позиви в туалет, запаморочення, тунельне бачення, відчуття нереальності, припливи жару або ознобу, страх утратити свідомість, відчуття, ніби ми божеволіємо, сильний страх смерті. Наявність хоча б 5 з перелічених симптомів вже може свідчити про панічну атаку. І це нормально. Прочитавши книгу, ви навчитесь з нею жити і її приймати. А також автор розповідає про депресію, її ознаки й те, що робити, якщо в тебе чи твоїх близьких депресія. І маленький спойлер – потрібно просто бути поряд з людиною в цей час. Книга дуже легко написана, і я впевнена, зрозуміє її кожна, як і почерпне в ній щось своє та корисне. І це дуже круто, адже наче все й очевидно та на поверхні, але не зібрано воєдино. А автор, Володимир Станчишин, все розклав по поличках в алфавітному порядку задля того, щоб інформація була максимально доступною. Тоді як ситуації та приклади з життя пацієнтів є неоціненними і показують, що це не суха теорія, а така важлива життєва практика. Додаю посилання на аудіокнигу у дописі та зичу усім приємного прочитання. Володимир Станчишин «Стіни в моїй голові».